Е, Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Ілля. І сьогодні я вам хотів розказати кое-що. Дивіться, у мене зараз двадцять п'ять підписників, і я вам хочу розказати, що я буду додавати на якусь кількість підписників. Ну, зараз я вам все розкажу. На п'ятдесят підписників я зроблю свій телеграм-канал. Там я буду публікувати, там друге і все. Знайти можна буде по назві. Е, На е, тисячу підписників, на сто підписників я почну донатити в ігри, ну, коли я буду їх знімати. На тисячу я скачаю Standoff і буду теж знімати цю стрілялку. На десять тисяч я зроблю свою пісню. На сто тисяч буду е, собі там робити вже прямі трансляції. Ну і поки все. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і всім пока!